Дуже-дуже дякую. Я думаю, розповідати особливо про мене не потрібно зараз, тому що у нас дуже-дуже важливий для нас гість. Я хочу сказати зараз здрастуйте. Маю надію, що ви чуєте. Отже, здрастуйте, Володимир Андрусішин. Давайте перевіримо, як чутно. Скажіть, будь ласка, декілька слів.
Я вас чую добре. Доброго вечора.
Доброго вечора. Дуже радий вас бачити, дуже радий знайомству через онлайн, але все одно. Отже, пан Володимир, будь ласка, від себе розкажіть декілька слів. Я знаю, я можу довго розповідати, але як би ви охарактеризували себе, саме себе, максимально ємно, особливо за ці 9 місяців війни, як людину, як волонтера, як депутата, як політика? Щоб ті, хто нас дивиться зараз, зрозуміли, з ким мають справу, щоб це не було з моїх вуст.
Ой.
Бо я можу довго розповідати із задоволенням. Отже, сьогодні з нами Володимир.
Я зрозумів. Добре. Я звичайна людина, людина, яка теж, на жаль, живе в епоху, коли в нас війна йде, людина, в якої сім'я зараз далеко, живу один. Як політик я працюю в Київраді, в комісії культури, <clears throat> комісія, яка не дуже була сильно заохочена в мирні часи, зараз це тим більше. Єдине корисне, що ми зараз робимо, ми зараз в надшвидкісному режимі обрізаємо все, що тільки можна обрізати, будь-які згадки про Росію, про Радянський Союз. Ми займаємось декомунізацією, перейменуванням вулиць. А до 24 лютого я теж був не настільки радикальним, і мені казали, що там, можливо, не потрібно так, все-таки там Пушкін, Лермонтов, це хороші були поети, письменники. Але зараз я вважаю, що після всього того, що відбулося у нас, моя особиста позиція – це 10-метровий бетонний паркан, рів з крокодилами і 10 тисяч вольт по проводам. Я хочу, щоб мої внуки поняття не мали, що таке Росія, що вона була така Росія, як країна, і щоб ніяких згадок про цю країну більше не було. Це як політик, а ще як шоу-бізнесмен я страждаю так само, як і всі. У мене досить велика компанія прокатна, дуже багато людей працює, працювало, працює, і все, що ми зараз робимо, це намагаємося втримати колектив якимось чином. Звичайно, ну, нічого хорошого, так би мовити.
Дуже вам дякую. Підкажіть, будь ласка, і ви як людина із досвідом, як успішний бізнесмен, політик, як людина читав ваш Фейсбук, котра може розказати онукам, що підписала найбільш декомунізаційних документів. Підкажіть, будь ласка, як ви відноситесь взагалі до волонтерської справи? Ваша точка зору, волонтери, те, що вони роблять, корисно, не корисно, хорошо, не хорошо, ваша думка.
Ну, моя думка, що ми війну виграємо, ну, завдяки волонтерству. Волонтерство в дуже великому сенсі цього слова. Ми історично так склалося, ми люди, які любимо допомагати. Колись я в цьому вбачав навіть негатив, тому що, ви знаєте, у нас так характер наших людей такий, що коли погано, ми гуртуємося, ми допомагаємо один одному. У нас більша проблема з тим, коли у когось щось добре, і от тоді важко це сприймати, і от порадіти за тебе мало хто може. Я колись навіть ми з дружиною вирішили, що наші справжні друзі – це ті, хто пізнаються в радості, а не в біді. Тому що коли в нас біда насправді, ну це заложено генетично в нашій, мабуть, в нашій генетиці. Це українець, він допомагає. Тому і з'явився такий масовий рух, як волонтерство. У нас, я впевнений, що волонтерять всі абсолютно. У нас нема жодної людини, яка не волонтерить. Волонтерять по-різному, волонтерять офіційно, неофіційно. Хтось на цьому піариться, хтось заробляє собі бали, хтось це робить тихенько, комусь це не можна показувати, ще щось, ще щось. Але я впевнений на 1000%, що кожна людина в нашій країні якось волонтерить. І, в принципі, це дає нам можливість, волонтерство дало можливість вигнати найжорстокішого президента в свій час, волонтерство зупинило в свій час першу навалу Росії, тоді ще неофіційно, коли був Крим захват і тому подібне. І зараз волонтерство, в принципі, спасає країну. Я не хочу абсолютно, ну, ні на секундочку не применшити заслуги держави, яка робить, ну, якісь там великі речі. Але коли, знаєте, коли солдат розуміє, що вся країна скидується на якісь речі, навіть якщо вже вони є, навіть якщо вже і держава цим забезпечує, але це морально підтримує дуже сильно. Те, чого нема там у наших колег з півночі, зі сходу.
Дуже-дуже дякую. Да, це приємно чути. І насправді теж всі волонтери адекватні розуміють, що держава дуже нам допомагає. Держава, ми – це і є держава. І я дуже вам вдячний за вашу точку зору.
Всі ми разом, от так всі разом ми тримаємося. Коли ви тут сказали у нас в студії, коли ви сказали, що іноді бувають трабли, щоб за радость когось порадуватись, тут, звісно, всі в студії посміхнулися. Ну, тим не менше, ну, тому що прямо в серце попали. Але тим не менше, да, я дуже дякую, що ви, як політик, як депутат, вашим словам я радію. І я думаю, всі волонтери, котрі віддають все, що можуть, тільки що розповідав про те, як ми зібрали кошти банку, цю банку перевели в бушлати та берці, на берці зі своїх карток докинули ще там 500-700 гривень, тому що не вистачало. Ну так і живуть люди, і це нормально, тому що ми протистоїмо дуже сильній загрозі. І хочу додати, ну, від себе, я дуже вдячний нашим Збройним силам. Ми всі вдячні, дуже вдячні нашому керівному апарату, котрий робить всі необхідні рухи, щоб зберігати життя наших хлопців і захищати, боронити наші землі. У вас хотів запитати, підкажіть, будь ласочка, як у кожної людини, може волонтера, може політика, є щось, чим ця людина пишається за ті 9 місяців. Я приведу зараз приклад, щоб було зрозуміло максимально запитання. Наприклад, я за ці 9 місяців Революція Гідності нарешті трапилась в моїй голові, в моєму серці. І я цим справді можу пишатися, що я вже не буду такий, як раніше. І мені соромно, що в 2014 році я ще не до кінця розумів, що це за трагедія. А скажіть, будь ласка, що б ви могли сказати за себе, найбільше, чим ви пишаєтесь за ці 9 місяців? Я впевнений, що у вас є такі речі і не одна, а багато.
Таке хороше. Ну, на сьогоднішній день я не знаю навіть, що виділити. Мабуть, те, що, попри все, я намагаюся втримати те коло людей, які біля мене, і поки що це вдається, і слава Богу, ми переживаємо разом всі ці негаразди про свою сім'ю і про свою компанію, яка для мене теж є частинкою сім'ї. Тобто ми продовжуємо займатися. Це зараз не про бізнес, звичайно, але сьогодні прозвучала така фраза у нас. Ми зараз готуємо один форум міжнародний, який відбудеться уже в відомому ДК «Метро». От, і сьогодні приїжджає бригадир і каже: ви знаєте, така ситуація, у нас склад пустий. Ну, понятно, що це зараз не, ще раз таки, це не про заробітки, це все благодійні акції, але тим не менше, і ми кайфуємо, що ми працюємо. І я думаю, що це найголовніша заслуга, тому що було багато всяких історій, коли просто хотілося там, ну і страшно, і незвично, і хочеться все кинути, і ти не можеш більше тягнути цю історію. Але, от, ну, мабуть, поки що я горжусь тим, що Що всі люди, які мені довіряли, які від мене залежать, від яких я залежу, ми всі зараз, ми продовжуємо бути разом. Там війна, не війна, ми продовжуємо бути разом. Це найголовніше.
Сила в єдності. Це справді, це дуже круто, дуже дякую за цей фідбек. Сила в єдності – це золоті слова, і також ж ми йдемо уперед. І насправді всі, кого я зараз бачив, ну, ці 9 місяців, з другого дня взяв на себе цей момент волонтерства, їздили по Україні, абсолютно незнайомі люди підтримують, абсолютно незнайомі люди роблять все, вкладають все, що тільки є, щоб наша перемога була ближче, щоб ми змогли захиститися. Таким чином, сила єдності, ну, це якась наша тепер українська, не знаю, традиція. Я хочу сказати, що у нас зараз вже не можуть там хочуть грати діджеї. Будь ласка, Володимир, не дали з вами поговорити, ну подивіться. Скажіть, будь ласка, тоді побажання, ваше побажання всім нашим людям, котрі нас дивляться, і на майбутнє, чого бажаєте всім українцям? Слова, щоб воодушевити, щоб вдохновити їх, ваші слова від вас, від людини, від політика, і впевнений, що від волонтера, від бізнесмена.
Я хочу побажати і хочу просто, щоб мене правильно почули і дослухатися до цих слів. Ви знаєте, в тому, що буде перемога, я впевнений особисто. І я знаю, що ми переможемо, і ну, Україна виграє, і, скоріш за все, Росії вже не буде в тих кордонах, яких вона є. Але я хочу побажати всім українцям не втратити те, що ми здобудемо, те, що ми вже майже здобули. І ми його здобудемо, і оце не втратити, тому що є така, на жаль, у нас ще одна велика проблема у українців – це коли нам страшно, коли нам важко, ми гуртуємося, ми об'єднуємося, і тоді ми можемо перевернути гори. І як тільки наступає мир, спокій, ми починаємо робити якісь речі абсолютно непритаманні таким людям, героям, як стали українці. І от я дуже хочу побажати, щоб в момент щастя, в момент радості, в момент перемоги ми не почали з'їдати один одного, ми не почали знов ділити людей на партійних і з інших таборів, ми не почали знов один у одного красти, робити якісь махінації в політиці, в державних установах, тому що, ну, якщо це робити, тоді втрачається сенс того, за що ми зараз воюємо.
Дуже, да.
От цього я хотів би побажати.
Я дякую вам. Дуже великі втрати, не можна про це забувати. Такою кров'ю зараз все це здобувається. Дуже вам дякую за ці слова. Я хочу призвати всіх тих, хто дивиться зараз цей ефір. Не забувайте, що ваші донати допоможуть нашим хлопцям. І ще раз хочу сказати, з нами зараз був пан Володимир Андрусішин. Я від серця вам вдячний. Дуже дякую вам за те, що ви приділили нам ваш час.
Спасибі вам.
Передаю слово нашому пану Некрасову. Прошу.